Reply – відповідати. Silence – тиша. Pick up – підібрати. Be jealous of – ревнувати, заздрити. Customer – покупець. Attract – приваблювати. Gimmick – фішка, трюк. Trolley – візок. Artificial – штучний. Fork – виделка. Knife – ніж. Tray – піднос. Tray – піднос. Knife – ніж. Fork – виделка. Artificial – штучний. Trolley – візок. Gimmick – фішка, трюк. Attract – приваблювати. Customer – покупець. Be jealous of – ревнувати, заздрити. Pick up – підібрати. Silence – тиша. Reply – відповідати. Переклад на українську. Reply, silence, pick up, be jealous of, customer, attract, gimmick, trolley, artificial, fork, knife, tray. Переклад на англійську. Піднос, ніж, виделка, штучний, візок, фішка, трюк, приваблювати, покупець, ревнувати, заздрити, підібрати, тиша, відповідати, приваблювати, штучний, ревнувати, ніж, покупець.